АресTV перші про головне. Поїхали журналісти. Виявили, що колишній начальник Волинського обласного Т Ц К Олег Кивлюк може прислуховувати значні активи, які не було вказано у декларації. Йдеться про мільйони статків, автомобіль преміум класу Порше дві тисячі сімнадцятого року, службову квартиру у Луцьку та маєток у Володимирі. Про це заявили у Центрі журналістських розслідувань «Сила правди». І хоча у серпні дві тисячі двадцять третього року Олег Кивлюк пішов з Т Ц К на роботу у Луцьк спецкомунстранс, його дружина Богдана продовжує працювати у Волинському Т Ц К, але в її деклараціях це майно не вказано. Авто за тридцять вісім тисяч доларів. У центрі розслідування автомобіль Порше дві тисячі сімнадцятого року випуску, який коштує від тридцяти восьми тисяч доларів. Про це, що родина Кивлюків повсякденно використовує це авто, у декларації Богдани Кивлюк, чинної військовослужбовиці, воно відсутнє. Машину я не отримав подарунок, її дали мені в користування безкоштовно, пояснив походження Порше Олег Кивлюка. Дійсно, авто зареєстроване на власницю київського бренду одягу Міс Даймонд Аліну Маленьку, з якою, як стверджує Кивлюка, вони подружилися ще до його кар'єри у Т Ц К. Втім, вона заперечує, що давала машину в користування і стверджує, що подарувала її. В будь-якому випадку такий актив має бути вказано бути в декларації, оскільки він підсилює підпад статті незадекларованої вигоди. В декларації Богдани Кивлюка виявили і інші дірки. Доходи та майно чоловіка вона припинила декларувати з дві тисячі двадцять першого року, зокрема в документах відсутні. Трикімнатна службова квартира в Луцьку нардепа Олегу Кивлюку Міністерством оборони у дві тисячі двадцять другому році, в якій фактично проживає родина, виданий міськрадою недобудований маєток на земельній ділянці у Володимирі, в якій подружжя тим не менше приїжджає на вихідні. Дохід Богдана Кивлюка від продажу авто Hyundai Santa Fe у дві тисячі двадцять п'ятому році за понад один мільйон гривень, хоча в декларації воно оцінювалося у чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Доходи розходяться з витратами. Журналісти також порівняли доходи сім'ї Кивлюків з їхніми витратами. За минулий рік воєнком отримав близько шістдесяти семи тисяч гривень на місяць зарплата на пенсії по інвалідності, а його дружина близько тридцяти тисяч. Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році Кивлюк отримав одноразову виплату за вислугу років півтора мільйони гривень. Син також нібито служить, але у сина майна більше, ніж у батька і матері за усе своє життя. Водночас лише за останній рік родина почала користуватися майном вартістю майже чотири мільйони гривень. Крім того, згаданої Порше цьогоріч Кивлюк придбав вантажівку МАНа дві тисячі одинадцятого року та Опеля Ампера М дві тисячі дев'ятнадцятого. Вартість цих авто значно перевищує офіційні доходи подружжя за рік разом з військовими виплатами за вислугу років воєнкома. Результати розслідування представники Сили правди передано до Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК та спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП з проханням провести перевірку. У той же час читаю новини про файне місто Тернопіль, пише політолог Тарас Рака. Враження, що дивлюся за перебріковий серіал «Бригада». Ну, там, де головний герой Саша Білий. Так собі фільм на трієчку. Новина вчора. Тернопільський обласний Т Ц К С П відреагував на повідомлення ЗМІ та підтвердили, що проводять мобілізаційні заходи з залучення бойових підрозділів до процесу сповіщення громадян. Такі групи формуються із військовослужбовців, які мають бойовий досвід і користуються повагою серед побратимів і суспільства. Їхня участь у цих заходах допомагає підвищити довіру до процесу мобілізації та забезпечує дотримання законності, стверджують у Т Ц К. Новини сьогодні. Облава на Т Ц К виходить. п'ятнадцятого жовтня у Тернополі пройшла спецоперація поліції, під час якої були затримані військові, що приїхали з інших областей для мобілізації. За даними активіста Романа Довбенка, військові конфіскували авто цивільних, утримували чоловіків у підвалах і вимагали гроші за їх звільнення. Колишній народний депутат Михайло Апостол повідомив, що ці особи раніше скоювали насильницькі злочини, тривають обшуки та затримання також в інших областях. Після масової бійки за участю воєнкома, цивільних і поліції, що трапилася днями, Тернопільський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П заявив, що почав підкреслювати до процесу мобілізації військових підключати. Однак ті, за словами тернопільського активіста Романа Довбенка, почали займатися беззаконням, почали відбирати автомобілі у цивільних. Вони утримували в підвалах хлопців, очікуючи фінансової винагороди за те, щоб їх не мобілізували. Нещодавно облили одного чоловіка горючою речовиною, змусили голим бігати навколо машини. Дуже багато, дуже поганих справ вони робили, стверджує Дубенко. Нацполіція вже підтвердила факти затримання фігурантів. Тернопільські поліцейські затримали групу військовослужбовців, причетних до скоєння насильницької та майнових злочинів. Йдеться у повідомленні. В Нацполіції розповіли, що військові на території Тернопільської області незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильництво, катували, вимагали гроші та відбирали майно. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали грошей або цінне майно. Найбільше цинізм полягав у тому, що військові знущалися за людей, які були тяжко поранені на війні та перебували на реабілітації. Йдеться у повідомленні. У Нацполіції розповіли, що у двадцятисемирічного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль Кіа і використовували його у своїх цілях. Поліцейські знайшли транспортний засіб на території Київської області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.